Доброго ранку, шановні друзі. Зранку прийшов до магазину Сільпо за адресою вулиця Ярославська, п'ятдесят шість А. Ось о, свинячий стейк із ошийка. Вага його п'ятсот шістдесят вісім грамів. Кладемо на ваги. п'ятсот шістдесят вісім грам. п'ятсот шістдесят вісім грам. Тобто, не дивлячись на неодноразові попередження мої, магазин продовжує продавати свою тару по ціні м'яса. І ласкаво просимо до цього магазину. Купляйте тару по ціні м'яса. На все добре.